О, дивіться, цілий театр, цілий цирк.
Що це за підрозділ?
Вы не одни, ребята, планшеты будете поднимать.
Не толкаємось, ну що ви толкаєте?
Да не,
Не толкаємо, давайте нормально.
Одну секунду, а ну зупиніться, я народний депутат Ляшко. З мене не дьоргайте, з мене недоторканності ніхто не знімав. Хто ви такі? Це засідання фракції триває. Я одну хвилину, одну секунду. Поясните, коли я вам дозволю. Ви перебиваєте. Я сказав, шановні журналісти, прошу уваги. Ви зараз зайшли в приміщення фракції Радикальної партії, я лідер фракції, у нас приват засідання. Якщо у вас є якісь питання, ви повинні сказати, чому ви прийшли. Це стіни, я попереджаю, хлопці, це стіни українського парламенту. Це не шарашкіна контора, в яку ви намагаєте. Валерій Гелетей, я попереджаю, ми битися не збираємося. Валерій, ти будеш керувати у себе, а не в мене на фракції. Поняв мене чи не поняв? Це український парламент, я народний депутат. Недоторканність з мене не знімали, руками не махати і не керувати. У мене на фракції. Керувати будеш у себе. Поняв чи ні? Я питаю, ти мене поняв чи ні? Це український парламент. Ви не гестаповці, не безпредельщики. Будь ласка.
Олег Валерійович, я спокійно вийду.
Одну секунду. Ти вийдеш, значить, фізичну силу не треба ніякого спротиву, нічого. Але те, що зараз робить, одну хвилину, те, що зараз робить Гелетей, те, що зараз робить СБУ, це безпреділ, якого в стінах українського парламенту не було 25 років. От стоїть комендант Верховної Ради Ільїн. Хай він скаже, чи пам'ятає він за роки своєї роботи, щоб у стінах українського парламенту, я наголошую, у стінах парламенту арештовували народних депутатів. Був один такий випадок. Жовтень, листопад 1990 року, коли арештували Хмару, народного депутата, в самому залі. Ми проводили засідання фракції. Зараз ми збирались виходити на п'ятий під'їзд, бо ми знаємо, що там стоїть Воронок, чекає Мосійчука. Ми збирались туди йти. Гелетей, виконуючи незаконні команди президента Порошенка, СБУ, не спокійний.
Я
Послухай, не перебивай мене.
Спокійно виходить. Не провокуй Мосійчука.
Я сказав, Гелетей, виконуючи незаконні команди президента Порошенка, Грицак, голова СБУ, виконуючи незаконні команди президента Порошенка, нагнали сюди СБУшників, Альфу, державну охорону, в стіни українського парламенту. Так за часів Януковича не робилося. Янукович хотів арештовувати депутатів в українському парламенті.
Ключі є від того?
Гелетей по команді, незаконній команді, я хочу, щоб вся країна знала цього Гелетея, який здав Іловайський котел. Він герой воювати тільки з депутатами в стінах українського парламенту.
Всі почули сьогодні вашу партію.
Ти будеш битися зі мною?
Ні, битися не буду.
Ти будеш битися?
Будь ласка, не робіть.
Бийся, попробуй.
Не робіть.
Ти зі мною будеш битися? Я питаю, ти битися зі мною будеш?
Спокійно не треба.
Попробуй.
Ну, Мосійчук спокійно виходить.
Знаєш що, герой, піди в Іловайськ, витягни тисячі вбитих пацанов, яких ти там поклав.
Ну, багато ти знаєш про багато ти знаєш.
Поняв чи ні? Ти мене поняв чи ні? І ти будеш мені тут розказувати щось?
Я запросив Мосійчука вийти звідси.
Ви безпредельщики. Ви безпредельщики. Ви робите те, що робив Янукович. Мосійчук вийде, але ви не маєте права порушувати закон. Ви не маєте права не давати слово лідеру фракції. Ви не маєте права наганяти цих пацанов сюди в стіни парламенту. За стінами парламенту робіть, що хочете. А в парламенті, там, де моя фракція, я не дам вам робити нічого. Тільки через мій труп. Або силою. Ви виконуєте зараз незаконні злочинні накази. І зайдеш. Коли я пропущу, тоді зайдеш. Коли я пропущу. Це моя територія. Вона закріплена за нашою фракцією. Ти не член фракції.
Є рішення Верховної Ради.
Рішення Верховної Ради немає про позбавлення.
Покажи документ. Документ покажи.
Зайдеш, зайдеш, зайдеш.
Документ покажи.
Покажи документ на обшук приміщення фракції Радикальної партії. І потім заходь.
Ляшко.
Я лідер фракції Гелетей, а я народний депутат.
Я керівник управління державного. Я не проводжу, дай сказати.
Я народний депутат. Це засідання фракції.
Можна сказати? Я не проводжу слідчих дій. Я тут як керівник управління державної охорони.
Будь ласка, ви зараз порушуєте закон.
Є оперативна слідча група, яка доводить Мосійчука.
Будь ласка, оперативна
Я не займаюся оперативно-розшуковою діяльністю.
слідча група хай виконує свою роботу, але не на засіданні фракції Радикальної партії.
Ось вона знаходиться зараз.
У нас не вчиняються злочини, у нас не дають, не беруть хабарів і наркоту ми не куримо, яку ви хочете підкинути. Тому, будь ласка, я вас не пропускаю в приміщення фракції з однією метою. Я не знаю, з чим ти сюди прийшов. З наркотою, з патронами, із зброєю. Що ти хочеш підкинути? Подонків таких ми знаємо. Тому, Валерій, вибач мене, але я тебе не пропущу сюди.
Олег, ти знаєш, ти ото на цій грані, коли в тебе нема ні совісті, ні порядності, оце твоя грязь така, сила.
Я тобі сказав, послухай, послухай, Валера, Валерій, Валерій, ти, послухай,
Я виконую свої функції, Олег.
Документ покажи.
Валерій, Гелетей, Гелетей, послухай мене.
Які претензії в тебе? Які претензії?
Ти поклав тисячі пацанов на фронті, ти поклав, ти поклав.
Ти поклав, ти знаєш про цю війну. Ти знаєш про цю війну.
Тому ти не маєш права взагалі говорити.
Ти маєш право.
Ти не маєш права виконувати незаконні команди Порошенка.
Олег.
Ти добре знаєш, що в українському парламенті ти не маєш права.
Та нема слідчих.
Ти не маєш права в український парламент заводити маски шоу.
Я не проводжу слідчих дій.
Що ви тут робите?
Є оперативна слідча група.
Що ти дивишся на мене?
СБУ, це не ваше
А чому
Я Що ви тут
підконтрольне.
Регіоналів так не затримували, ви
робите?
Це підрозділ СБУ, на них написано.
можете пояснити?
Яке ви відношення до СБУ маєте?
Чому регіонали втекли, їх так не
Це не ваш підрозділ.
Ви ж знаєте, що ми битися не будемо.
затримували?
Це не ваш підрозділ.
Що він вийде, все нормально.
Ви охорона, а це СБУ.
Але я не Він вийде, ну ви ж знаєте, він вийде, ніхто битися не буде. Але безпреділу я не дозволю.
А який безпреділ?
Я не... Слухай, Валера, мотай, мотай, твій безпреділ, ти знаєш, ти не маєш права їх сюди заводити.
Ну я з ним поспілкувався.
Хто вами керує? Хто старший у вас?
От нехай от там є людина.
Ви не маєте права їх сюди заводити. Це український парламент. Це український парламент. Тут нема терористів. Будь ласка. Ніхто без мого дозволу, ніхто не заходить. Це закріплене за нами приміщення.
Так, окрім мене.
Не хоче зайти.
Ні, я народний депутат, член фракції.
Я вот парни не вас.
О!
Я понял.